Павло Вікторович, у мене питання невисоких масштабів, таке приземлене, яке стосується багатьох жителів Змійова. В центрі міста у нас відсутнє зручне місце для торгівлі. Зараз набули чинності нові правила благоустрою, і зрозуміло, що людям треба з центру йти, хто тут іще зі своїми якимись речами стояв. Але ринок, який є по вулиці Зміївській, він незручний. І не в тому сенсі, що там прохідність погана. Там дуже погані умови і для покупців, і для продавців. І, наскільки я знаю, місту саме ринок не належить. Чи думає міська рада робити якісь кроки в напрямку, щоб зробити для містян і для гостів Змієва таке зручне місце, де можна було торгувати і купувати?
Ну, перше питання. У нас е, дійсно є на території громади, на території саме міста Змієва три ринка невеликих. Це мікрорайон, який, на жаль, не користується попитом. Це, це, це центральний е, ринок, де Зміїв, і це ринок на мікрорайоні Ж Д залізничного вокзалу. Всі вони не в комунальній власності, а вони приватизовані. Так склалося історично, що це вже був факт. На сьогоднішній день е, ту інфраструктуру, яку е, розбудували в місті щодо забезпечення продуктами харчування, її досить вистачає. Це такі магазини, як А Т Б, там і наші підприємці працюють на території громади. Так, є і питання, те, що ви говорите, але ж тоді повертаємося до соціальних, до норм, санітарних норм торгівлі та тих умов, які необхідно створити, щоб вони були повноцінні для торгівлі тими продуктами харчування, які наше населення або виростило на себе на городах, або виготовило, щоб реалізувати. Такого місця на сьогоднішній день на території міста Змієва немає, щоб відповісти, від, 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 відвести в центрі міста або в парк, в парковій зоні, такого нема. Чому саме так склалося? Тому що вивчали це питання, люди всі завжди хочуть, не тому що ринок незручний, а на ринку якраз є і прилавки, і вода, і ті мінімальні умови, де можна торгувати. Кожен іде, і до мене приходили неодноразово наші мешканці, вони хочуть попасти на саме проходне місце, де максимально велика кількість людей. Тобто таким образом це або центр міста, або паркова зона, а відповідно створити стихійний ринок. Ну, неможливо зараз зробити біля автобусної зупинки ринок, так, або біля центрального, там, біля адміністрації, або біля, біля А Т Б ринок. Це не передбачено ні містобудівними умовами, ні санітарними нормами. Це виходить така стихійна торгівля. І так на сьогоднішній день це стає питання, коли включаються вже інспектора з благоустрою і офіцери громади, коли ми це призначаємо, виділяємо цьому уваги і забороняємо торгувати. Питань немає. У нас я проводив спілкування із господарем одного ринку, який в центральній частині міста Змієва, і з господарем другого ринку, який на, на території залізничного вокзалу. Місця є, вони запрошують до себе, до співпраці готові. Ну, на жаль, така ситуація, м, яка не зовсім задовольняє і нас, тому що ми не можемо дозволити е, стихійну торгівлю, і населення, яке, я розумію, що не хочуть то, там заробити якусь копійку і продати своє городництво, але для цього саме так історично і було робилося, і зробили ми, е, не ми ще, а підприємці, ці точки, ці ринки, де вони працюють. Іншого поки я не передбачено, і ми поки не розвиваємо навіть це, на- на- цей напрямок, е, тому що якщо ми комісійно збираємося, ми розуміємо чітко, що такого місця немає на сьогоднішній день.
Так, у мене наступне запитання. З річного звіту Зміївської міської ради напрошується висновок, що комунальні підприємства не лише працюють стабільно, про що свідчать їх результати та відгуки жителів громади, але й розвиваються. І це під час війни. Про що це говорить? Про компетентність і професійність керівників, які організовують весь процес роботи колективів. Якщо так, то варто назвати їх всіх поіменно, і як і виклики перед їх колективом, котрі треба вирішувати в умовах воєнного стану.
Ну, це наші три підприємства комунальних, які працюють на сьогоднішній день. Це Зміїв Тепло, Зміївське В Ж К Х і потужне підприємство Зміїв Сервіс. Е, Підприємство Зміїв Сервіс працювало е, повноцінно і до чотири роки тому. Е, А от два підприємства Зміївське П Ж К Х і Зміїв, Зміїв Тепло було м, в такому полуіснуючому стані. Е, По Ж К Х, е, в Ж К Х мала куча боргів, е, рахунки були е, арештовані виконавчою службою. Тому виникло питання, або ми його реанімуємо і е, щось з ним робимо, йдемо вперед. А для цього необхідно було робити якісь кадрові зміни. І е, о, перше завдання для мене, як е, до міського голови, це е, підбір е, команди, кадрів і керівників на дані підприємства. Я тут хочу подякувати депутатський корпус, що мене підтримали. І саме той е, керівний склад, який сьогодні працює, є доброю відзнакою. Це Спасов Андрій, це Горбунов Роман, це е, Олександр Даншин і, зрозуміло, Віталій Миколайович Куліш, який працював директором, зараз е, працює заступником, моїм заступником напрямку е, житлово-комунального господарства. Е, Тепер по кожному підприємству окремо. Е, Перше, Зміїв Тепло. Е, Підприємство, я- яке чотири роки тому ще всі активи передавало в оренду е, К Л К, приватна компанія, яка займалася Теплопостачанням на території громади. Перше питання, коли я прийшов на цю посаду, мені К Л К видвинула такі умови, що вони не будуть обслуговувати населення. Це не цікаво, тому що населення не сплачить за долги, за отримані послуги. Тому перше питання ми поставили, щоб повернути всі, всі активи до Зміївської громади. І сьогоднішній день підприємство працює, і навіть на рівні Кабміна нас відзначають, що Зміївська громада не має жодної копійки заборгованості перед нашими компаніями, які постачають енергоносії. Це «Нафтогаз України», це Харківобленерго. Ну, наприклад, от Лазівська громада, там борги за газ сягнули за сто мільйонів гривень. Чугуївська громада та ж сама історія, за сто мільйонів гривень. По Зміївській громаді нуль. Це навіть з тим, що да, є борги, є проблематика там, де населення не сплачує за, за борги. Зміївське У Ж К Х, підприємство, яке розрахувалося, так, звісно, ми давали субвенції, розрахувалося за борги, погасили всі заборгованості, почали роботу щодо нашого гуртожитку по Бутівській п'ять і по офісному приміщенню в центрі міста Змієва. Крім того, ми віддали частину благоустрою на це підприємство. І тут розпочалась така робота, досить цікава робота з нашим центром зайнятості, тому що є державна підтримка, є державна програма підтримки, а це на сьогодні держава передбачає фінансування заробітних плат тих працівників, які долають наслідки російської агресії проти України. Тому В П О, які приїжджали до нас в громаду, становилися на облік, центром зайнятості направлялися на роботу до наших підприємств, і всі функції ми виконуємо. З одної сторони, у нас на сьогоднішній день працює сімдесят двірників, які на території громади. З іншої сторони, у нас шістдесят населених пунктів, тобто це робітників, які ми набираємо не лише в центр міста, а й в кожен старостат по два, по три чоловіка. І ми розуміємо, коли це все рахуємо, тобто вроді багато людей, а з іншої сторони, якби хочеться ще більше. Но у нас такої кількості працівників не було ніколи взагалі на території міста, тому це величезний крок вперед. І хочу подякувати тут спільної праці і центра зайнятості, і керівнику В Ж К Х, і нашим старостам, що ми це все зараз приводимо до ладу. Ну і Зміїв сервіс – унікальне підприємство, це наша якби така основа. Головне завдання було зробити, як любому працівнику, освоїти робоче місце і дати всі прилади для того, щоб можна було виконувати свої функції. Тому завдання, що стосувалося Зміїв сервісу, це придбання нової техніки. А ми тут зробили величезний крок вперед, це придбання і грейдер ми купили, і автовишку купили для обслуговування вуличного освітлення і дахів. Це ми купили у цьому навіть році сучасний форт з установкою для утримання доріг в зимовий період. Тому це все, ви правильно зазначили, Все е, залежить від керівників, від е, ти- ти- того процесу, як може керівник організувати сам процес. На сьогоднішній день вважаю, що тут е, на кожному на своєму в- напрямку працює спеціаліст. Е, Віталій Миколайович, як заступник, з першого січня посилить цю роботу і будемо старатися, щоб показати приклад для інших громад, як треба працювати. Дякую.
Виклики є які? Проблеми?
Проблеми так. У нас проблеми, як і у всіх, під час військового стану, це бронь працівників, тому що з, ви, в час від часу йдуть на, до лав Збройних сил України гарні спеціалісти, гра- га- га- гарні м, фахівці. На жаль, підібрати е, на його місце людину вкрай тяжко. Тому це час, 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 який треба навчити, показати, розказати. На жаль, ми тут втрачаємо трохи. Ну, це ми розуміємо, що це сьогодення, і тут не може бути ні претензій, нічого. Е, Є е, Конституція України, ми кожен розуміємо, що це обов'язок кожного громадянина. Тому саме основний е, виклик – це е, те, що йдуть спеціалісти до лав Збройних сил України. Наступний виклик е, – це е, е, оплата комунальних послуг нашим населенням, тому що під час війни в нас досить суттєво виросла заборгованість за спожиті послуги, і не завжди ми можемо знайти порозуміння з населенням. Тому проводимо зараз величезну роботу щодо судових позовів, е, взискання задовженості, е, тобто саме працюємо в цьому напрямку.